Три вітаміни, які ну просто необхідні спортсмену в спортзалі.
Допустим, є вітамін B100. В ньому всі група вітамінів В. Це без них нікуди, ні туди, ні сюди. Вітамін С – це імунітет. Вітамін Е, не Д3, як там вітаміном з К2, блядь, говорять. Тому що це вже медицина, це сложний процес. А от вітамін Е, який відповідає за тестостерон, блядь. От три. Е, С і група Б. Дуже важний вітамін, ну це вже якщо нарушена що-то, яка-то функція з надпочечниками, з тестостероном, додають D3 з К2, но забувають доказати, що туди треба селен, туди треба цинк, вітамін Ж Е тот же самий, бо Д3 не превращається в форму, яка засвоюється в надпочечниках.